Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 7 серпня і в моєму садочкові дозрівають яблуня папіровка, привита на райській яблуці. Не на райці, а яблука райські, ці, що маленькі. От тут погано видно, де вона привита. 4 роки цьому дереві, висотою має 1,50 м. З такими плодами. На подвої цієї яблуні плоди достигають трішки пізніше. Будь-любий сорт, який привитий на ньому. Це я експериментую. Хочу вам порівняти, от порівняння зробити. От сорт яблуні Enterprise, привитий також на райську яблуню. Один рік було вкорочення, другий рік. Висота до метра 90 сантиметрів. Такий самий сорт Enterprise, привитий на середньорослий подвой. Так само 2 роки назад от був привитий. Рік вкорочення, другий рік. Висота 2,10, 2,20. От сила росту на середньорослому подвої і на супер-супер карликові. Я тут експериментую декілька дерев, бо не всі приживаються. Так само ось до два дерева семеренки привиті. Прирост дає 15-20 сантиметрів. От. Один рік, от другий рік. Більше не росте. З плодами. Плоди зберігаються до літа, не в холодильниках, на цьому подвої. Такі експерименти для себе проводжу. Так само два деревця папіровки привитих. А, тут і видно, от, що це райське яблучко.
Зараз зірву декілька плодів і спробуємо на смак. Аромат, звісно, стоїть дуже сильний. Біля дерева стоїш, пахнутіння. Це бачу, мурахи вже роз'їдають. Візьмемо його. Ось такі два плода. Капельний полів зроблений, але минулий рік я поливав, а цього року нічого не поливаю. Трохи задорого. Листя має такий стан. Якби був гарний полів, то б були б і більші плоди, і гарніше листя. Зараз важимо, яка вага плодів. 126 грам, 115 грам. На такому подвої, де яблука, плоди невеликі. Зараз розріжемо. Це що, мурахи почали їсти, мабуть, вже дуже солодке. Шкірка аж білого такого забарвлення з жовтим відтінками, де на сонці палилось. Блискуча, блистить на сонці. Може, камера не продає. Упруга. Шкірка. Отакі. По кісточці можна дивитись, значить плоди вже визрівші. Отакі в розрізі. Аромат неймовірний. Навіть до такого маленького деревця підходиш, дуже-дуже ароматно пахнуть. Зараз виріжемо і скуштую на смак який. Таке поєднання кисло-солодкий. Якось помірно солодкий і помірно кислинка. Дуже смачний, дуже. Їсиш і прямо хочеться їсти. Шкірка м'ягесечка, зовсім не відчувається. Цей сорт яблуні я взяв у нас і у старому садкові і понащеплював у себе. Це старих сортів. Таких зараз вже і не продають ніде. Неймовірний смак.
Да, дуже гармонійний, кисло-солодкий, приємний. Хочеться смакувати і смакувати таке яблуко. Угу. Думаю, ця інформація була вам корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!